Зараз ми спробуємо щось зробити типу сідничного містка за допомогою грифа і ось такої от плевобокса. І ось саме будемо в ньому опиратися спиночкою. Нам потрібно саме верхом лопаточок, тобто не низом, не центром, а більше до плечей верхом лопаточок зробити сюди на край упор. Що ми зараз і зробимо? Беремо гриф, ложимо собі на стегна, потім перекочуємось саме лопаточками сюди, верхом лопаточок, ніжками виставляємо під кутом приблизно дев'яносто градусів. І яка наша задача? Нам потрібно, притримуючи тут гриф на стегна, прижати підборіддя вперед, ніжечки ми трішки носочки розводимо в сторони. І що ми робимо? Робимо опор на п'яточку, на вдосі ми опускаємо корпус максимально вниз, на видосі вирівнюємо його паралельно до підлоги і максимально напружуємо, вжимаємо сідниці. Щодо спинки, ми працюємо не, типу, не стегнами, да, а стараємось максимально спину всю рівно тримати, повністю всю, весь корпус опустити і на